Чоловік того дня був на роботі, а я із донькою пішла по продукти. Закупилися вдосталь і повернулися додому. Я зайнялася приготуванням, дочка дивилася телевізор. Трохи пізніше пролунав дзвінок у двері. Ми відчинили двері та побачили там моїх далеких родичів, троюрідного брата Стаса з дружиною та сином Владом. Ми з донькою швиденько накрили на стіл усе, що було вдома. Я їх і питаю, мовляв, якими долями? Виявляється, кілька днів тому дружина брата мала день народження, і чомусь вони вирішили відвідати нас. Поки гості сиділи за десертним столом, а ми були не готові до гостей, я зателефонувала до чоловіка, розповіла про ситуацію і питаюся, що робити. Він нагадав, що ми маємо трішки м'яса спеціально для шашликів, і сказав, що буде за півгодини. <clears throat> Я виходжу до гостей і кажу, що ми не були готові до їхнього приїзду, але зараз замаринуємо м'ясо і години через дві шашлик буде готовий. Вони ніби чекали на ці слова. Дружно кивнули і посміхнулися. Після моїх слів вони пішли до зали, завалилися на диван та крісла і ввімкнули телевізор. Я трохи розгубилася. Я попросила брата допомогти обробити мені м'ясо, але в нього хвора рука. Він її пошкодив. А дружина втомилася від дороги і їй би трохи відпочити. Ми з донькою зробили все. Приготували м'ясо, накрили на стіл, але весь цей час я була шокована тим, що вони жодного разу не підійшли і не запропонували допомоги, хоча б у сервіруванні столу. Коли чоловік повернувся, я тихо розповіла йому про все, що сталося зі мною. Він розлютився. Проте ми покликали гостей і сіли разом за стіл. Сівши за стіл, брат із дружиною одразу схопили найбільші шматки м'яса і мовчки їли. Ми з чоловіком тихо дивилися. На його погляд було зрозуміло, що йому це все дуже не подобається. Коли ми встали зі столу, я запропонувала дружині чоловіка допомогти мені із миттям посуду. Але вона відповіла, що має свіжий манікюр.
Вона не може його зіпсувати. У мого чоловіка аж очі від такої відповіді засмикались. Пізніше до нас підійшов брат і пояснив, що їхати назад уже пізно, і вони вирішили залишитись у нас. А добило нас те, що брат сказав, що вони спатимуть на нашому з чоловіком ліжку, бо в нього болить спина. На цьому моменті чоловік не витримав і щосили почав кричати на них. Ви що, зовсім оборзіли? Ми тут що, слуги перед вами стоїмо? Зараз же зібрали свої манатки і зникли звідси. Я так здивувалася. Мій чоловік взагалі-то спокійний і врівноважений. А тут він так погарячкував. Я кинулася заспокоювати його і бачу, що родичі бігають з боку на бік і збирають свої вже розкидані речі. Я ледве тоді втримала чоловіка, щоб той не вдарив брата.